Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюся рецептом, як приготувати ось такі смачні пампухи, веганські, тобто пісні. Вони дуже смачні, ніжні. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Перш за все, напередодні ввечері замочимо вівсянку для того, щоб приготувати далі вівсяне молоко. тридцять грамів вівсянки. Можна взяти вівсяні пластівці, вівсянку, вівсяне подрібнене зерно чи будь-яка вівсянка, яка у вас є. Заливаємо триста мілілітрів холодної води та залишаємо на декілька годин, бажано на ніч. На другий день зранку, коли вівсянка простояла вже ніч при кімнатній температурі, добре набухла, нам потрібно зробити вівсяне молоко. Вівсяне молоко. Для цього в цю всю суміш переливаємо в подрібнювач. Я скористаюсь блендером ось таким. Перебиваємо. Проте можна це молоко трішечки ароматизувати для того, щоб воно набуло кращого смаку. Для цього можна використати кленовий сироп, можна використати мед, ваніль, цукор чи будь-який інший підсолоджувач, який вам подобається. Я додам трішечки кленового сиропу, декілька грамів, та декілька крапель ванільної есенції. Ось так. Закриваємо та перебиваємо. Ось так. Після того, як добре збили цю всю суміш, можна також скористатися і шейкером, тобто комбайном, можна також скористатися і занурювальним блендером, чим завгодно, чи що, чим завгодно, що вам більше подобається, підходить. Далі зверху на окрему ємність викладаю цідило, накриваю тонкою тканиною та переливаю сюди нашу суміш, щоб в цій тканині залишилися всі подрібнені шматочки та слиз, та слиз, яка утворюється від вівсянки. Ось бачите, починає поступово вже протікати. Помішую зверху поступово лопаткою, для того, щоб не забивати отвори і молоко добре протікало в нашу ємність. І нам треба дочекатися, щоб все молоко повністю процідилося, стекло до ємності. Добре-добре стіджуємо все. Ось у нас утворилося вівсянове, вівсяне молоко. До речі, таке молоко сміливо можна замінити на інше рослинне молоко. До прикладу, кокосове. Як роблю кокосове молоко, відео є на каналі. Ось тут залишу посилання на ось це кокосове молоко. Також дуже смачне, ідеально сюди підійде. Відливаю необхідну кількість молока до склянки. Якщо у вас немає можливості чи бажання купити чи придбати вівсяне чи будь-яке інше рослинне молоко, ви можете сміливо його замінити на воду, на звичайну воду. А далі будемо готувати тісто.
Рослинне молоко підігріємо декілька секунд в мікрохвильовці для того, щоб воно було тепле, проте не гаряче, температурою не вище тридцять градусів. Виливаємо двісті п'ятдесят грамів молока до ємності. Сюди додаємо п'ятдесят грамів цукру, також сім грамів дріжджі. Дріжджі я використовую сухі, активні, швидкодіючі. І розмішуємо все. Накриваю чистим рушником на хвилин п'ять-сім. Ось дріжджі спрацювали, зверху на поверхню утворюють піну. Далі додаємо сюди чайну ложку ванільного цукру, дрібку солі та вісімдесят грамів олії. Олію я використовую соняшникову, рафіновану, без запаху. І будемо замішувати тісто, поступово додаючи просіяне борошно п'ятсот грамів. Такі пампухи ідеальні в період посту, тому що вони не мають в собі тваринного, інгредієнтів тваринного походження, проте виходять дуже ніжні та дуже смачні. Я впевнена, що ніхто не здогадається, що такі пампухи саме пісні, вегетаріанські. Далі замішую ложкою, можна також скористатися технікою. Висипаю все борошно, замішую ложкою. Такі пампухи дуже легко, дуже швидко сформувати, приготувати та насолоджуватися, пригостити всіх родичів, також дітям. Такі пампухи – це смак з дитинства. Зазвичай пампухи такі робили до Різдва, до різдвяних свят. Отож і ми приготуємо до різдвяних свят ось такі смачні пампухи. Далі висипаю на робочу поверхню та замішую до однорідності, щоб всі інгредієнти об'єдналися. Повинно утворитися м'яке однорідне тісто. Ось таке повинно утворитися ніжне, м'яке та еластичне тісто, не липне до рук. За рахунок ось цього вівсяного молока тісто виходить більш ніжніше та пампухи будуть також повітряніші та ніжніші, саме тісто в пампухах. Обкручуємо ось так тісто, формуємо ось таку гарну кульку і відправляємо до тієї миски, в якій замішували. Зверху накриваємо плівкою, для того, щоб наше тісто не завітрилося, чистим рушником та залишаємо на дві години в теплому місці для ферментації. Після того, як тісто підійшло, Ось так. Збільшилося гарно в об'ємі. Дивіться, яке воно пухнасте стало. Яке ніжне, пухнасте. Дістаємо його на робочу поверхню. Ось так трішечки його формую докупи, щоб було легше розкачувати та формувати. Посипаю робочу поверхню трішечки борошном. Небагато, тільки для того, щоб було зручно розкачувати. І будемо розкачувати наші пампухи. Форму можете надавати будь-яку, яка вам подобається. Тісто не потрібно розкачувати дуже тонке. Воно повинно бути товщиною приблизно півтора-два сантиметри. Тобто досить, досить таке грубе тісто повинно бути. Та намагаємося, щоб воно повсюди було одинакової товщини. Дуже довго його не вимішуємо, для того, щоб не позбутися цих, щоб не випустити ці пухирці повітря, які є на даний момент в тісті. Ось покажу товщину тіста. Можна за допомогою ось такого кільця зробити круглі пампухи. Проте я сьогодні хочу зробити прямокутні. Так буде менше відходів. Тобто не потрібно ще буде декілька разів розкачувати тісто, а одразу будемо викладати для, для того, щоб тісто наше підійшло, щоб пампухи підійшли. Отож, формую ось такий прямокутник та розрізаю. Розрізаю на смужки. Смужки шириною приблизно п'ять сантиметрів. І далі на прямокутники. Кожен з яких викладаю на шматочок пергаментного паперу і на форму, для того, щоб вони підходили. І так формую все тісто. А далі накриваю ці пампухи харчовою плівкою та залишаю в теплому місці, для того, щоб вони гарно підійшли та збільшилися в об'ємі. Плівкою накриваю для того, щоб зверху не утворилася скоринка і вони не потріскались під час випікання. Нам потрібно, щоб пампухи ось такі стали пухнастенькі, ось такі гарненькі. Далі кладу олію. Я використовую соняшникову на вогонь та розігріваю. Розігріваю до температури сто сімдесят градусів. Як перевірити, чи олія нагрілася, якщо немає термометра? Беремо зубочистку чи шпажку, занурюємо в воду і дивимося на пухирці. Пухирці малесенькі, ледве-ледве, олію ще потрібно гріти. Ось коли починаю ось так зразу шипіти, булькотіти, ось такі пухирці, олія нагрілася і готова вже до використання. Далі ми беремо кожен пампушок і опускаємо в воду одразу з, з цим папером.
Як тільки пампух починає підсмажуватися, папір забираємо. Нам потрібно підсмажити до золотавого кольору. Регулюємо температуру. Якщо дуже сильно гріється олія, тоді зменшуємо температуру. Тобто вогонь, в якому смажаться пампухи. І готові пампухи викладаємо на рушниковий папір. Ось такі пампухи виходять, далі будемо їх декорувати. А для того, щоб декорувати наші пончики, нам необхідно п'ятдесят грамів шоколаду чорного, додаю сюди двадцять грамів рослинної олії, можна кокосової, можна соняшникової, головне, щоб олія була без запаху. Та імпульсами в мікрохвильовці розтоплюю. Періодично витягую з мікрохвильовки та перемішую до однорідного стану. Нам потрібно, щоб все об'єдналося і утворилася ось така шоколадна глазур. Ось так, все об'єдналося. Далі залишаємо при кімнатній температурі для охолодження, а тим часом приготуємо іншу глазур на основі цукрової пудри. Додаю дві чайні ложки цукрової пудри в окрему ємність та починаю додавати потрішечки вівсяне молоко, це, що ми зробили. Додаю поступово, доводячи до потрібної мені консистенції глазур. До речі, таке молоко вівсяне зберігається в холодильнику до п'яти днів. Ось повинна, глазур повинна добре текти. Ось така глазур підходить нам для покриття. До початку ми беремо ось цей пампух, занурюємо в шоколадну глазур та чекаємо, доки вона стече. Нам потрібно, щоб вона стекла. Після чого можемо покривати зверху глазур'ю, малюючи ось такі смужечки. Проте ви можете подекорувати за своїм вподобанням. Зараз я один пампух розірву, покажу, який всередині. Дивіться, який він пухнастий. Подивіться, він ніжний, ніжний.
М, тісто дуже смачне. М, Це просто вау. Як бачите, готувати їх дуже легко, тому що не потрібно вирізати формочки, не потрібно багато разів розкачувати тісто. Одним шматком розкачуємо, нарізаємо на прямокутнички, підходить і смажимо. Я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить! Слухай, це так класно, це таке смачне.